Пане Олексію, от якраз таки досить цікава, цікава стаття вийшла від наших західних колег, які зазначають, що, мовляв би, то Путіна може і не зупинити навіть ось ця кількість в триста тисяч. Зазначають вони, що це вбитими і пораненими, але навіть якщо опиратися так на загальноприйняті правила війни, що якщо сто тисяч, за даними українського генштабу, ліквідованих, то іще десь така сама кількість щонайменше, це якраз поранені і тому подібне. Тож загальна кількість, так би мовити, недієздатних російських солдатів може сягати зараз і понад двісті тисяч так само. Звідки такі цифри і чи справді, ну, Путіну буде якось відчу, відчутна ось ця втрата серед особового складу?
Звідки ці цифри? Ну, по-перше, коли рахується кількість загиблих, то по правилам і по тому, як рахуються загиблі та поранені на війні, на кожного загиблого приходиться приблизно два-три поранених. Тобто це статистика не, ну, не тільки нашого Генерального штабу, це загальна статистика війн, ну, принаймні сучасних, в тому вигляді, в якому вони зараз проходять. Тому можна вважати, що вже в нього, крім тих сто тисяч, які ми, ми вже повбивали, там ще залишилось, залишилось пораненими, ну, не ще сто тисяч, ви сказали двісті разом, ні. Скоріше за все, ще двісті, а може навіть триста тисяч, тобто можна рахувати, що щонайменше триста тисяч людей, з військовослужбовців Російської Федерації, вже виведено з ладу. Тому про що е, казав Путін, коли, коли казав про цю цифру, що він готовий втратити триста тисяч, не зовсім зрозуміло. На сьогоднішній день вже можна вважати, це, ну, без сумніву, що, що триста тисяч людей вже виведено з ладу військовослужбовці Російської Федерації. Може, він мав на увазі, що ще триста тисяч, тобто ще така ж сама кількість людей може бути їм втрачена. Чи він мав на увазі триста тисяч людей загиблими, то ще двісті тисяч до тих двохсот, що ми вже задвохсотили,
Так, маємо певні...
то <clears throat> ну, це треба
Так, пане Олексію. Ви провисли просто трохи, продовжуйте, будь ласка.
в нього перепитати, щоб він точніше сказав, що може у голови Ц Р У, може.
Так, зараз маємо певні перебої, цілком ймовірно, редактори перенаберуть пана Олексія, і ми продовжимо нашу розмову, тому що проблеми з інтернет-зв'язком вони можуть бути, певна річ, тому врешті нічого страшного в цьому немає. Зараз ще наші редактори подзвонять знову пану Олексію, і ми продовжимо нашу розмову. Зокрема, говоримо про ситуацію, із, яка зараз складається в російській армії. Так само пройдемося і по заявах Путіна, так, який говорив про те, що ця війна цілком може бути затяжною історією, а ось скільки саме часу, це залишається питанням, і, мабуть, зараз ніхто, окрім Путіна, там і цілком ймовірно, можливо, і ще кількох вищих таких посадових осіб зараз відповісти не зможе. Вдалося нам відновити зв'язок із паном Олексієм. Пане Олексію, як нас чуєте?
Знову.
Давайте закінчимо цю думку про те, що, що да що ж таке?
Так, так, будь ласка.
Про, про що він мав на увазі, чи кількість загиблих, які він планує, ну, з якими він може погодитися, чи він порахував ті загиблі та поранені, які вже були, ну, не зовсім зрозуміло. Але, ну, навіть не це головне. Він каже, що він, ну, для нього загибель його особового складу, ну, це не є життя якихось людей, життя кожного, кожної людини безцінне, ну, принаймні в нашій логіці, які українській і європейській логіки. Для нього це просто статистика, певна кількість людей, там сто тисяч туди, сто тисяч сюди. Тобто, ну, ми ще раз можемо, це ще раз підтверджує, щоб ми всі з вами зрозуміли, з ким ми воюємо, що це за люди і наскільки вони небезпечні. Вони небезпечні тим, що вони не шкодують не тільки життя супротивника, тобто нас з вами, вони не шкодують життя навіть власних військовослужбовців. Тому це, ну, це отакі люди, що поробиш.
Пане Олексію, так само в інформаційному просторі за останній період досить багато було повідомлень з того приводу, що ця війна може бути затяжною. Як, про який термін може йтися? Скільки це рік, ще, можливо, півтора чи менше? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, ми всі сподіваємося, що вона закінчиться не більше, ніж в двадцять третьому році. У Путіна є декілька виходів, ну, з тої ситуації, в якій він опинився, враховуючи його невдачі, невдалі дії його військ на фронті. Перше, це, звісно, перевести війну в затяжну. Тобто вони це, це в тому числі намагаються зробити, строять ці перемітки Вагнера, укріплюють свої позиції, роблять двох-трьох ешелоновану лінію оборони на лівому березі річки Дніпро біля Херсона, на Харківщині, на, ну, крізь. Вони, вони переходять в оборону. Це перше, що, що він має зробити. Друге, він буде намагатися втягнути нашу країну е, якимись добрими, ну, не, не він особисто, через своїх посіпак, е, якимись розповідями про те, що треба е, закласти якесь перемирення, що треба знайти якісь компроміси і так далі. Це те, що вони намагаються зробити. Тобто ми ж маємо розуміти, що як тільки Російська Федерація починає просити нас про перемирення, про, про, про якийсь мир чи про, про хоча б тимчасове припинення бойових дій, це означає, що в них, ну, що в них дуже погано, все, що, що, що є, тому вони ледь не на колінах повзуть і починають розказувати, що ми там брати, що нас просто хтось посварив, а все нормально, давайте знову там будемо дружити. Тобто цьому не можна вірити. І третій шлях – це втягнути Білорусі в цю війну, а ще краще втягнути Білорусію і спробувати примусити Лукашенка атакувати якусь із країн НАТО, тобто або Литву, або е, Польщу. Для Альянс буде виконувати п'яту статтю свого статуту, тобто що вони мають не просто зброю чи морально підтримати з країну НАТО, на яку напали, а вже вести туди привести свої війська і почати активні бойові дії. Які, які з них в нього вийде, невідомо. Ми сподіваємося, що ніякий не вийде, тому що зараз трошечки стало холодніше. Це означає, що ґрунт став твердіший, і ми можемо, як ми планували, як казав, казало наше військове керівництво, продовжити наші наступальні дії для того, щоб, ну, принаймні, хоча б, ну, просто
Так, зараз сподіваємося на відновлення зв'язку, є певні перебої.
на кордони нашої країни
Так.
в межах дев'яносто першого року, але просто на схід ми цілком можемо це зробити.
Пане Олексію, от якраз таки давайте про фронт дещо детальніше. Ви зазначили, що земля вже твердне, зараз буде змога, певно, якось просуватися і техніці, так само, не лише гусеничні, але й колісна зможе проїжджати. Чого слід чекати по лінії фронту у найближчий період, на вашу думку? Це якась активізація бойових дій, особливо на Сході?
Це буде активізація бойових дій. Ну, ми важкої техніки для того, щоб зробити повномасштабний наступ, але в тій статті він так м'яко натякає, що е, я десь, ну, він так, трошечки з посмішкою,
Ну, на жаль, ми не почули те.
я десь буду кілометрів і десь хочу, кажуть наше керівництво. Що ж таке? Зараз, зараз є на зв'язку?
Пане Олексію, так, зараз вже є, вже є, але були певні перебої. Давайте спробуємо ще раз, можливо, якщо не вийде, то перенаберуть наші редактори вас, для того, аби ми могли чітко чути і вашу думку, і про те саме, що ви говорите. Я ще зазначу, що Олексій Гетьман, військовий аналітик та ветеран російсько-української війни, з нами на прямому зв'язку. Це людина, яка так само брала участь у бойових діях. І врешті далі про те, що відбувається на лінії фронту, поговоримо точно так само, бо, бо тому що на вулиці вже досить холодно, ґрунт твердне, і це може свідчити про якусь певну активізацію руху техніки, зокрема в тих місцях, де точаться активні бойові дії. Пане Олексію, як чуєте мене зараз?
Що я вас чую добре, щось дивне відбувається зі зв'язком. Начебто з цього міста дуже добрий зв'язок, зараз щось, щось таке дуже, дуже дивне.
Добре, пане Олексію, ми не почули вашу відповідь, на жаль, тому що були певні перебої.
Я вас
З приводу подій на фронті, так, як зараз погода буде, буде чи не буде диктувати свої умови, так, щодо ведення бойових дій?
знову завісло.
Ну, зараз чуємо вже вас.
В будь-якому випадку впливає на, на, на дії військовослужбовців, тому що, ну, при холоді це, ну, з одного боку, це некомфортно, бо треба постійно обігріватися. З іншого боку, ми зможемо, фізично, як ви кажете, а й колесно, тому що можна пересуватися. Де саме буде робитися цей наступ? Пан Залужний в своїй статті і в інтерв'ю він каже, що в нас є півтори тисячі кілометрів лінії фронту, тому де саме буде відбуватися на, е, наш наступ, побачимо, але е, навряд чи хтось буде про це, е, навряд чи це дізнається ворог, тому це і для нас з вами є цей наступ відбудеться, де саме, в який саме час, ну, це сказати важко, але головне, треба зрозуміти, що до кінця року ми навряд чи звільнимо всі наші території, тому війна буде продовжуватися ще і, на жаль, в наступному році. І як довго? Ну, це багато чинників, це не тільки дія наших Збройних сил, це наша підтримка наших партнерів Заходу, і це дуже важлива дипломатична робота, яку мають вести наші, наш діпкорпус, наш, ну, всі наші політики, тому що вплив, політичний вплив на Володимира Володимировича Путіна все ж таки має місце, і він, ну, подобається йому чи не подобається, але він вимушений прислухатися, якщо ці е, певні, ну, застороги йому, які, які насилають сигнали, чи прямим текстом їм кажуть, він розуміє, що, ну, треба якось дослухатися, тому що просто буде гірше, не тому, що він поважає чи якось боїться цих людей, а просто розуміє, що якщо він буде робити, ну, там, наприклад, застосовувати ядерну зброю чи ще щось, чим він, чим він постійно лякає весь світ, <clears throat> то гірше буде виключно йому, йому особисто буде погано, тому він це розуміє і, ну, подивимося. От, тобто ця війна гібридна, тобто вона не тільки на полі бою, вона і в медіапросторі відбувається, вона відбувається і <clears throat> на дипломатичному фронті. <clears throat> Тому ми і в тилу вона так, так само відбувається, залежить від роботи наших підприємств, особливо е, військових підприємств, військово-промислового комплексу, який, ну, зараз вже почав е, трошечки відновлюватися, починає, ну, принаймні, ми всі чули про снаряди сто п'ятдесят другого і сто п'ятдесят п'ятого калібру. Сподіваємося, що будуть ще заводи, які будуть виробляти більш потужну техніку, може навіть ті ракети, які були поставлені в певний час на паузу. Тому сподіваємося, що от таким чином в тилу, на дипломатичному фронті, в медіапросторі і безпосередньо на лінії зіткнення ми зможемо все, все ж таки досягти перемоги у цій війні. Але треба пам'ятати, що ворог дуже сильний, він знов накопичує сили, він знов мобілізує і готує мобілізованих людей. Тому можна очікувати і наступ із його боку. Тому треба бути готовим до найгіршого сценарію, але вірити, звісно, в найкраще. Якщо ми будемо готові до самого поганого, що може відбутися, якщо будемо готові, то це погано ми зможемо якось, ну, або зменшити, або взагалі уникнути.
Пане Олексію, ну і про мобілізованих, і так само строковиків, тому що на території Російської Федерації зараз планують внести певні зміни, відтак збільшити термін строкової служби до двох років. Для чого це робиться? Чи мають на меті в Російській Федерації так збільшити кількість якраз таки військової своєї сили, потенціалу для армії, тому що ну вже досить велика кількість армійців в українському ґрунті, і потрібно ж Росії якось поповнювати свої запаси?
Ну, збільшення, збільшення терміну служби, воно впливає на те, що не треба буде людей, які, ну, це навпаки простіше буде мобілізувати. Ну, дивіться, якщо мобілізували, наприклад, там двісті-триста тисяч, то через рік треба цих людей відпускати, як то кажуть, на дембель і знову набирати ще двісті-триста тисяч нових людей. Якщо збільшити термін з одного року до двох, до двох років, то, звісно, це на сто відсотків підвищує кількість людей, які, які треба буде мобілізувати. Проста, проста арифметика. Що відбувається з цими мобілізованими людьми? Не всі мобілізовані йдуть на лінію зіткнення. Зараз, ну, щонайменше в приватна військова компанія «Вагнер» організовані центри, навіть вони отримали назву «Центр управління та е, керування народним ополченням», як вони назвали людей, яких долучають до Вагнера, мобілізованих. Ну, це не люди, які по призову йдуть, а ті, які підписали контракти, чи яких там з тюрем виймали. І ці люди проходять певну підготовку в тилу Російської Федерації, і вони готуються, вони навіть це не приховують, накопичити зброю, зробити вишкіл, трошечки змінити тактику ведення бою і десь на е, наступний рік, орієнтовно на кінець февраля, як, на, на, пробачте, на кінець лютого, як було і в цьому році, коли найбільш твердий ґрунт і ще почалась весення відлига, відлига, е, спробувати зробити якийсь наступ. Де він саме може відбутись? Ну, пан Залужний вважає, що це цілком ймовірно, що це буде наступ на Київ. Хоча він не припускає, що це буде наступ або десь на сході, в районі Бахмута, там, де зараз ведуться запеклі бої, або, може, це буде спроба атакувати е, Запоріжжя. Ну, взагалі, це може бути атака, атака на півдні. Але е, припускають, при, цілком ймовірно, що в Білорусі буде сконцентрована, в Білорусі буде сконцентрована певна кількість військ, і все ж таки вони спробують або атакувати Київ, або атакувати Ровенську та е, Волинську область, або зробити провокацію на кордоні з, з Польщею або з, з Литвою, ну, щоб подивитися на реакцію Альянсу НАТО. Тому е, давайте, ну, не будемо, на жаль, е, ну, давайте знімемо рожеві окуляри, давайте не будемо друг другу казати, що війна вже, ракети закінчиться, все в них погано, всіх ми перебили, і скоро ми піднімемо наш жовто-синій прапор над Кремлем. Ні, скоріш за все, цього не буде. Війна буде тривати щонайменше до літа наступного року, щонайменше, по всім прогнозам Інституту дослідження війни нашого Генерального штабу. І вона може затягнути, затягнутися і далі. Ну тут, от Чи, чи вдасться її зупинити, а війна може, вона не зупиняється. В війні або програють, або виграють. От чи зможемо ми перемогти, це залежить від, знов-таки, не тільки від наших Збройних сил. Всі чомусь покладають всю відповідальність виключно на Збройні сили. Ні. Крім Збройних сил, це і медіапростір, це і робота в тилу, це і робота діпкорпусу, і взагалі це робота всього нашого народу. Тобто не Збройні сили мають перемогти ворога, а саме наш український народ має перемогти ворога спільно. Оце головне. Нам треба зараз все ж таки, незалежно від наших політичних поглядів чи там релігійних поглядів, треба триматись пліч-опліч і всі разом бороти оцю, цю навалу, яка дуже страшна і дуже потужна.
Пане Олексію, у випадку, якщо війна затягнеться, кому це більше зіграє на руку та чи може ворог такою ситуацією скористатися для того, щоб умовно поповнити якісь свої запаси, виробити там ракети, снаряди і тому подібне? Чи не дадуть їм цього зробити? Тобто війну ніхто так затягувати не хоче і наступ він все-таки буде продовжуватися?
Ну, ми хочемо, щоб, дивіться, будь-яка пауза в війні, чи це вдалося їм якось там примусити чи не примусити на якісь перемовини, чи не ще. Давайте так, будь-яка зупинка у війні зараз йде на користь Російської Федерації, бо вони виснажились, вони не планували цю війну на такий тривалий термін, майже триста днів, вони планували її в тридцять разів менше, на десять днів. Ну, пам'ятаєте, коли вони атакували Київ, в них був запас палива і їжі на три дні. Тобто вони вірили в те, що вони за три дні зможуть взяти Київ, а за десять днів окупувати всю нашу країну. Будь-яка пауза в війні йде на користь Російської Федерації, давати їм цього не треба. Чи можуть вони виготовляти? Так, вони можуть виготовляти ракети. Вони отримали технічну документацію на Б П Л А «Шахед». Вони можуть почати виготовляти ці Б П Л А. Вони можуть отримати Зульфікар і Фатекс ракети з Ірану, яких в них поки ще нема. Ну там не тільки ракети, там треба ще й пускові установки для цих ракет. Тобто вони можуть якось ці ракети ну, зробити так, щоб їх можна було запускати з тих пускових установок, переобладнати свої пускові установки. Вони можуть виготовляти приблизно шістсот ракет, високоточних ракет типу Х сто один чи Х п'ятсот п'ятдесят п'ять <clears throat> на рік. Це не дуже багато, вони більше по нас випустили, але будь- будь-яка пауза дає можливість Російської Федерації зібрати силами і для того, щоб більш потужно атакувати нашу країну. Тому дякувати Богу, що трошечки похолодало, цим треба користуватися. Обов'язково треба продовжити наш наступ для того, щоб Для того, щоб перемагати, що тут просто.
Пане Олексію, а як щодо боєприпасів безпосередньо на полі бою? Чи можемо говорити про якийсь снарядний голод, який настав, чи, ймовірно, скоро настане в Російської Федерації? Чи в них і досі всього вистачає цілком?
Там снарядного голоду в них немає, по великому рахунку, у них дуже велика кількість набоїв, але в них дійсно, ну, зараз кількість пострілів зменшилась, але не завдяки тому, що в них є голод снарядів, а завдяки тому, що ми починали руйнувати їхні тактичні військові склади неподалік від лінії зіткнення. Вони тримали ці склади за декілька десятків кілометрів, ну там більше двадцяти п'яти кілометрів, тридцять-сорок кілометрів, тому що це відстань двадцять п'ять кілометрів, це відстань, на яку може стріляти сто п'ятдесят п'ята гармата. Тобто вони ставили свої склади сімдесят, п'ятдесят, шістдесят кілометрів. Зараз те озброєння, яке ми маємо, воно стріляє далі, далі. Тому ми познищували всі ці склади, і їм доводиться навіть не стратегічні склади, де велика кількість зберігається боєкомплекту, а тактичні склади для того, щоб поновлювати оці гармати, що сходять за лінії фронту, відсунути щонайменше сто кілометрів від лінії зіткнення. Ну, ви розумієте, привезти набої на відстань тридцять-сорок кілометрів, це там, ну, декілька годин, або там ще ближче, коли вони знаходились, і привозити за, за сотню і навіть більше кілометрів, ну це набагато важче, і якщо і великими ж партіями не можна возити, тому що якщо буде йти колона з, велика колона з Б К, і ми побачимо, ми, ми його знищимо. Тому ми їм ускладнили логістичну логістику з постачанням боєкомплектів, тому кількість пострілів зменшили. Сказати про те, що в них закінчаться взагалі набої, ну це перебільшення.
Пане Олексію, почув я вас. Дуже дякую за вашу таку фахову думку з приводу того, що відбувається і на лініях фронту нашої держави, якісь певні загрози, які так чи інакше, але можуть бути з боку Російської Федерації. Вони навіть є і зараз, тому варто бути обачним абсолютно усім українцям, тому що як такого безпечного прям місця зараз немає ніде, ані на заході, ані на півночі, ані тим паче на сході, де досить активно росіяни обстрілюють і населені пункти точно так само. Пане Олексію, вам дуже дякую, що знайшли час та доєдналися. Дякую вам за цю розмову. Для глядачів я нагадаю, що Олексій Гетьман, військовий аналітик та ветеран російсько-української війни, був з нами на прямому зв'язку.